Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Про права людини в сучасному світі. Наукова конференція у ПДУ. Новорічні подарунки президента отримують близько 3000 дітей. Напиши листа Діду Морозу. У Придністров'ї проходить новорічна акція. Напередодні пройшло перше засідання президії парламенту нового восьмого скликання. Депутати визначили представників Верховної Ради в Банківській раді Центробанку і наглядовій раді за витрачанням коштів Фонду Державного резерву. Ці питання обговорять на наступному засіданні сесії Верховної Ради. Воно відбудеться 17 грудня.
У республіці понад 97 тисяч людей отримують придністровську пенсію і майже 43 тисячі російську. Усі виплати проводяться своєчасно і в повному обсязі. Про це доповіли президенту Вадиму Красносельському, а також надали інформацію про підтримку найбільш вразливих категорій громадян. У будинках престарілих проживають 146 осіб, в психоневрологічних інтернатах близько 700. Соціальну допомогу вдома отримали понад 2400 осіб, з них половина безкоштовно. У республіці діють центри реабілітації дітей, цілодобовий у Бендерах. Там перебувають більше півсотні вихованців, які потребують особливого догляду. У денних стаціонарах Тирасполя, Бендер, Дубосари і Чобруч займаються 127 дітей з обмеженими можливостями. 42 дитини цьогоріч пройшли двотижневу реабілітацію у Дубосарському центрі. Пільговим категоріям надається безкоштовне протезування. На ці цілі було направлено майже 7 мільйонів рублів. Цьогоріч послугою скористалися 24 людини. Видали близько 1500 слухових апаратів, крісел-колясок, лікувальних бандажів, корсетів, тростин, окуляр, ортопедичного взуття і не тільки. У республіці працюють реабілітаційно-спортивні центри. 20 спортсменів з інвалідністю визнані найбільш успішними за підсумками 2024 року. Вони отримують щомісячну держстипендію. Цьогоріч придністровські параспортсмени завоювали 10 золотих медалей, 9 срібних та одну бронзову. У Тирасполі, Бендерах і Рибниці функціонують спеціалізовані бібліотеки. Бібліотечний фонд зібраний як з класично виданих книг, так і надрукованих за Брайлем і аудійованих.
Молдова блокує переговорний процес. Формат 5+2 не працює з 2019 року. Зустрічі політпредставників не проходять. Проблем накопичилося чимало, їх потрібно вирішувати. Міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв офіційно запропонував віце-прем'єру Молдови Валерію Ківерю провести зустріч політпредставників. Лише через тиждень отримали відповідь з Кишинева.
Мы получили письменный отказ молдавской стороны.
Ми отримали письмову відмову молдавської сторони, відмову пана Ківеря від проведення зустрічі політичних представників. І ось у цій відмові було сказано, що у нас багато проблем, він їх перерахував, і тому позитивна динаміка в проблемах може привести до зустрічі у майбутньому. Звичайно, ця позиція абсолютно суперечлива і безглузда, оскільки для того, щоб вирішувати ці проблеми, треба вести роботу. Потрібні зустрічі політичних представників, потрібен діалог, потрібне обговорення, необхідно прийняти рішення тощо. А людина просто висунула якісь передумови і, власне кажучи, самоусунувся від виконання свого мандата як політичного представника. По-іншому оцінити такий демарш я не можу. Pridnestrovie за мирне врегулювання проблем і за продовження діалогу в різних його форматах, для того, щоб вирішувати проблеми, які стосуються придністровців.
Права людини в сучасному світі – тема конференції в ПДУ. Спікери, представники Конституційного суду, уряду, прокуратури говорили про права людей на судовий захист, можливість дітям-сиротам отримати житло і не тільки. Участь взяв і депутат Верховної Ради, голова комітету з освіти Віталій Калін. Він запропонував учасникам конференції надсилати депутатам ідеї, як можна покращити законодавство.
Любой человек, гражданин имеет.
Будь-яка людина, громадянин, має право через інститут депутата Верховної Ради, міську раду народних депутатів звернутися з ідеєю законодавчого врегулювання тієї чи іншої з проблемної ситуації. Знову ж таки, такий формат спілкування з виборцями дозволяє оперативно вирішувати гострі питання, впроваджувати нові норми права в чинне законодавство.
Крім того, в Придністров'ї права людей захищають омбудсмени. Вже 20 років до апарату уповноваженого з прав людини звертаються з різними питаннями – від сімейних до житлових. Допомагають отримати громадянство і пільги, вирішити питання із зарплатою і пенсією. Бендерський хліб відзначив 60-річчя. Це одне з провідних підприємств Придністров'я. Традиційні технології та роками перевірені рецепти – це є секрет якості продукції, яку випускає комбінат. Напередодні найкращим працівникам та ветеранам підприємства вручили нагороди, а хлібокомбінат нагородили орденом «Трудова слава».
Бендерський хліб в актовій залі працівники підприємства, ветерани виробництва, гості. Тут відзначають ювілей комбінату 60 років.
Мы прошли Ми пройшли величезний шлях розвитку, становлення та вдосконалення. За цей час ми не просто виготовляли хліб, булочки, кондитерські вироби. Ми стали частиною кожної сім'ї, кожного столу. Наша продукція – це результат кропіткої праці, майстерності, відданості своїй справі багатьох поколінь працівників.
Бендерський хлібокомбінат почав працювати у грудні 65-го, а до цього у 44-му відразу після звільнення Бендер від фашистів у місті відкрили невелику пекарню. Обсяги виробництва не перевищували 400 кілограмів хліба, булок, сухарів на день. Зараз лише за добу підприємство випускає до 10 тонн продукції.
Свой юбилей комбинат встречает.
Свій ювілей комбінат зустрічає як успішне підприємство, що розвивається, дотримуючись традицій якості виробництва, закладених у радянські часи. Ви успішно впроваджуєте інноваційні технології, освоюєте нові види діяльності, випускаєте не лише смачну, а й корисну продукцію.
Підприємству вручили орден «Трудова слава», вшановували і найкращих співробітників. Олені Фоміні вручили орден. Понад 40 років вона працює на комбінаті. Починала контролеркою готової продукції. І ось уже 30 років майстриня зміни у хлібопекарському цеху.
Времена меняются, технологии меняются.
Час міняється, технології змінюються. Ми тоді були зосереджені на випічці хліба. Зараз виробництво розширюється, багато нових виробів. Наприклад, багети, французькі булки. У цеху почали робити плюшку московську, булочку Людмилу з маком та багато іншого.
Нині на підприємстві багато молодих, понад десяток фахівців. Їм комбінат сплатив за навчання у виші. Підприємство розвивається та розширює асортимент продукції.
Міжнародна асоціація працівників культури і мистецтва презентувала новий альбом-каталог. У ньому все про діяльність організації, ключові напрямки та результати багаторічних проєктів. Видання приурочили до 80-річчя Великої перемоги та 35-річчя Придністровської Молдавської Республіки.
Столична картинна галерея, Міжнародна асоціація працівників культури та мистецтва презентує альбом-каталог. На світлинах історія організації за 30 років її існування.
Він дійсно, наскільки це можливо, відобразив і перші етапи створення асоціації, і всі ті кроки становлення організації, її росту і її престижу в світі. І дійсно асоціація за ці роки завоювала великий авторитет і в найближчих країнах, і далеко за межами. Це і Італія, і Нідерланди, і Тайвань, і Сполучені Штати Америки. Це ті країни, де брали участь члени нашої асоціації в проєктах.
Також сьогодні нагородили тих, хто відзначився своїм трудом, своєю працею на ниві культури та мистецтва. Це й музиканти, художники, літератори та співаки.
І дійсно кожна нагорода таких міжнародних заходів, вона лягає в копілку тих нагород, які нашу країну піднімають на все вищий і вищий рівень у світі, у культурному світі усього світу. Я радий, що сьогодні цей каталог ми після 2 років праці ми презентуємо тут, наприкінці року.
Зібрати все під однією палітуркою – ідея першого президента Ігоря Смирнова. Над виданням працювали 2 роки. Автор – народний художник Юрій Салко. Каталог передадуть у бібліотеки країни і вручать учасникам Маркісу.
Рибницькій лікарні потрібна кров будь-яких груп. Попереду новорічні свята. Лікарі завжди роблять запаси донорської крові, щоб вистачило всім, кому вона життєво необхідна.
Рибницька лікарня. Щомісяця тут йде до 150 літрів крові. Часом це питання життя і смерті.
В основном это онкологические заболевания, которые требуют длительного, так сказать, переливания крови.
Загалом це онкологічні захворювання, які вимагають тривалого переливання.
Много на сегодняшний день анемии, то есть это малокровие по-народному.
Багато на сьогодні анемій, це недокрів'я по-народному. Кров – такий продукт, який не можна замінити нічим насправді.
Кровь такой продукт, который нельзя заменить ничем на самом деле.
Якщо немає крові, то розраховувати на одужання, на хороший результат лікування не доводиться, тому ми потребуємо постійного поповнення наших резервів.
Ничем нельзя заменить. Если нет крови, то рассчитывать на выздоровление, на хороший результат лечения не приходится. Не приходится. Поэтому мы
Леонід Білий – металург, здає кров більше 20 разів. Його батько також був постійним донором.
И людям помочь.
І людям допомогти, і кажуть, корисно здавати кров. У мене перша позитивна. Треба, щоб люди приходили з рідкісними групами крові. Головне прийти додому зараз поснідати добре, щільно, щоб не було погано. Загалом ще жодного разу погано мені не було.
Помочь соседу, у него была нужда.
Допомогти сусідові прийшов, у нього була потреба в крові, каже, нікого попросити, нікого знайти. Я погодився. У нього мати лежить у лікарні і їй потрібна кров. І він попросив, якщо зможеш, допоможи. Чому ні? Ми ж сусіди, ми люди.
У день здачі крові дають вихідний і плюс один день до відпустки. Донором може стати здорова людина від 18 до 60 років, без хронічних захворювань, вага не менше 50 кілограмів.
разделяем на плазму и эритроцитарную массу.
Поділяємо на плазму і еритроцитарну масу.
Плазма хранится 6 месяцев в замороженном виде, а эритроцитарная масса хранится 35 суток.
Плазма зберігається 6 місяців у замороженому вигляді, а еритроцитарна маса 35 діб. Цей поділ дозволяє нам зберігати кров довше, ніж якби ми брали цільну кров.
И это разделение нам позволяет хранить кровь дольше, чем
Вона зберігається менше 10 діб.
если мы
Почесний донор той, хто здав кров 40 разів. Щороку вони отримують допомогу, а за 5 здач на рік премія близько 500 рублів. Але найголовніше – ваша кров рятує чиєсь життя.
Про шахрайство, корупцію та кіберзлочинність, а ще про те, як вступити і вчитися в університеті. У ПДУ на економічний факультет запросили восьмикласників. Для них провели профорієнтаційну зустріч. Як це було, дивіться далі.
Економічний факультет ПДУ. Сюди запросили учнів столичного теоретичного ліцею. Викладачі та студенти розповіли восьмикласникам про факультет, як вступити і які предмети потрібно знати. Говорили і про економічну безпеку, про шахрайство, корупцію та кіберзлочинність. Пояснили, чим займається бухгалтер і де студенти університету працюють після випуску.
Мы считаем важным и нужным.
Ми вважаємо важливим і потрібним розповідати про ті спеціальності, ті профілі, які випускаються на нашій кафедрі, для того, щоб діти вже заздалегідь з 8 класу замислювалися про те, в якій професії вони хочуть відбутися. Можливо, наші фахи їм будуть цікаві. До вибору професії, я вважаю, треба підходити дуже обдумано, а ми сьогодні посіємо зернятко.
Дар'я Чекан з дитинства любить математику. Впевнена, майбутнє пов'яже з цифрами. Хоче вступити на економічний і працювати за професією, як мама.
Это коммуникация с людьми, а мне очень нравится коммуницировать.
Це комунікація з людьми, а мені дуже подобається комунікувати. Весь матеріал був цікавий, доступний, зрозумілий для нас.
А Дар'я Гаврилова точно знає, що стане бухгалтером. Після школи хоче вступити до ПДУ.
Я хочу продвигаться в бухгалтерии.
Я хочу просуватися в бухгалтерії і піти стопами моєї тітки. Вона побудувала мені шлях у це все. Вона мене направила на цю справу. Я дуже хочу її продовжити. У школі нам розповідають про професії, про спеціальності, але не так поглиблено, як я дізналася зараз.
Таку зустріч на економічному факультеті проводять вже вдруге.
Близько 3000 солодких подарунків від президента дітям Придністров'я. Новорічні набори отримують вихованці дитячих будинків, шкіл-інтернатів, реабілітаційних центрів, а ще діти-інваліди та діти інвалідів-захисників Придністров'я. Серед отримувачів – солодощів, суворовці, кадети та вихованці школи Макаренка. Новорічні подарунки передадуть і дітям з онкологічними захворюваннями, їхнім молодшим братам і сестрам. Для дітей-діабетиків оформують подарунки з урахуванням захворювання. Свято наближається, зовсім скоро настане Новий рік. Щоб створити новорічний настрій у маленьких жителів республіки, Пошта Придністров'я знову проводить акцію «Напиши листа Діду Морозу».
Льоня прийшов у столичне відділення пошти написати листа разом з мамою і татом. У Діда Мороза попросив комп'ютер. Хлопчику 8 років, і він вірить у новорічне диво. Сподівається на подарунок.
Есть в Роблоксе одна игра, там, где
Є в Роблоксі одна гра, коли я стаю сильнішим, у мене все пропадає. Я з другого акаунта, з цього комп'ютера буду заходити і забирати все.
Это первое письмо, написанное
Це перший лист, написаний ним особисто. Запити теж самостійні. До цього ми щороку писали, він диктував, а ми коригували. Обов'язково має бути диво. І віра дитини в те, що є добро, є щось гарне, надія. І треба вірити.
На пошті у Тирасполі приймають листи від дітей для Діда Мороза. Зранку тут отримали майже 30 конвертів з бажаннями. Кидають лист у новорічну поштову скриньку. Така акція стартувала сьогодні. Лист можуть відправити діти з усього Придністров'я.
Эта акция уже проводится у нас 17 лет, с 2008 года.
Ця акція у нас проводиться більше 15 років, з 2008-го. Ми націлені на те, щоб діти змістовно вміли написати лист яскраво, правильно оформили його, щоб Дідові Морозу сподобалися творчі здібності дитини.
Ежегодно эта акция. Мы нацелены на то, чтобы дети содержательно умели написать письмо, красочно, правильно умели оформить его.
Надіслати лист Діду Морозу можна буде до 19 грудня.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.